Вітаю! Сьогодні ви виконаєте практичну роботу "Порівняльна характеристика фауністичних царств". Для роботи вам знадобляться підручники, енциклопедії, зошити, ручка, доступ до інтернету, а також олівець і лінійка. Пригадаймо, в перекладі з римської слово «фауна» означає ім'я богині лісів, полів, покровительки диких тварин фауни. В наш час фауною називають сукупність всіх видів тварин на певній території. Фауна будь-якого регіону Землі формувалася в процесі історичного розвитку з багатьох груп тварин, так званих фауністичних комплексів, та окремих видів, які мігрували на певну територію з інших територій в різний історичний час. Тому у фауні виділяють автохтонні види та види алохтони. Визначальними групами при районуванні суші на фауністичні царства є хребетні тварини, а саме ссавці. За їх наявністю чи відсутністю в наш час виділяють чотири фауністичні царства і вісім областей. Пригадаймо їх. Царство Арктогея населена виключно плацентарними тваринами. В ній виділяють голарктичну область, що поділяється на Неарктику і Палеарктику. Царство Нотогея. Тут живе багато сумчастих, присутні однопрохідні тварини, малоплацентарних. Виділяють такі області, як Австралійська, Полінезійська та Новозеландська. Царство Палеогея. Однопрохідні відсутні, але зустрічаються сумчасті, є багато ссавців. Включає Ефіопську, Мадагаскарську та Індомалайську області. Царство Неогея. Відсутні однопрохідні, але зустрічаються сумчасті. Є одна неотропічна область. Антарктична суша, що населена в основному пов'язаними з морем тваринами, не входить до жодного з царств. Так як будь-яка ділянка земної кулі певним чином екологічно неоднорідна, а видовий склад рослинного світу визначається зв'язками з географічним середовищем, то і видовий склад тваринного світу будь-якої території також є неоднорідним за просторово-часовим генезисом, тобто є гетерогенним.
Принцип гетерогенності – універсальний принцип у формуванні фауни. А залежність видового розмаїття тваринного світу від типу рослинності та від особливостей географічного середовища в цілому лежить в основі принципу зональності відносно поширення тварин. Отже, приступаємо до виконання роботи. Уважно розгляньте карту фауністичного районування суходолу підручника та визначте, які області входять до кожного з царства. Користуючись підручником, енциклопедіями та іншими джерелами, визначте, які характерні особливості видового складу фауни має кожне царство та область. На основі ваших досліджень заповніть таблицю. В даній таблиці вкажіть назву фауністичного царства. Якщо є області, вкажіть назви областей. Зазначте, які географічні території входять до їх складу, та визначте особливості видового складу фауни. По закінченню роботи зробіть висновок про принципи фауністичного районування та обґрунтуйте їх на конкретних прикладах.